Начальник управління С Б У в Житомирській області Володимир Пахнюк дав ексклюзивне інтерв'ю обласному телебаченню.
Хотів би привітати мешканців міста Житомир. Мене цікавить.
Пропонуємо вашій увазі відповіді на низку актуальних запитань.
Доброго дня, шановні житомиряни, мешканці обласного центру, мешканці Житомирської області. Рік, який ми завершуємо, він лежав в дуже великій площині відповідальності. Відповідальності, перш за все, перед громадою, перед президентом України Петром Олексійовичем Порошенком, тому що на нас лягали дуже відповідальні завдання. Ми старалися їх виконати і показати Житомирщину як з найкращої сторони. Сьогодні я можу констатувати, що управління Служби безпеки України в Житомирській області, особовий склад може сміливо дивитися в вічі всім мешканцям. Ми забезпечили безпеку, ми забезпечили злагоду, ми забезпечили громадський спокій як на території Житомирщини, так і на території обласного центру. Якщо говорити про конкретні показники, то до державного сектору економіки ми повернули майже тридцять три мільйона гривень. По рішеннях судів за кримінальними провадженнями повернули до бюджету матеріальних цінностей на два з половиною мільйони гривень. В тому числі нами не допущено збитки нанесення реальному сектору економіки майже на сорок п'ять мільйонів гривень. За нашими матеріалами, за матеріалами управління Служби безпеки в Житомирській області, повернуто держави матеріальних цінностей на сорок сім мільйонів гривень. Робота в цьому напрямку ведеться в двох векторах. Перше, ми проводимо відповідні, виконуємо завдання на території проведення антитерористичної операції, і друге – на території області. Що стосується наших завдань на території проведення антитерористичної операції, зведені, зведена група управління Служби безпеки в Житомирській області вже на протязі вісімсот п'ятнадцяти днів виконує свої завдання. Наше завдання полягає в тому, щоб не допустити надходження з території АТО на Житомирщину зброї, боєприпасів, інших видів озброєння та вибухівки, а також проникнення на територію вже нашої території підконтрольної Збройним силам України диверсантів для вчинення тих чи інших терористичних чи інших диверсійних актів. Наскільки ефективна робота на території Житомирщини, це, напевно, повинні оцінити мешканці області, мешканці обласного центру, а також керівництво Служби безпеки України, яке оцінює безпосередньо нашу роботу. Але ми сьогодні можемо сказати, що Наше управління робить все можливе для підвищення пільності, уваги, концентрації цієї уваги стосовно ймовірних терористів чи сепаратистів на території як обласного центру, так і області. І в цьому ми спираємося на дуже таку допомогу наших мешканців, громадян. Що стосується конкретних результатів, які ми здобули, то ми припинили діяльність групи так званого «Руського миру». Інших осіб ми офіційно застережили від імені органів Служби безпеки, де ми попередили, якщо ви в подальшому будете проводити таку діяльність, ви будете притягнуті до відповідної, <clears throat> визначеної законом кримінальної відповідальності. Також, як відомо, ми розкрили глибоко законспірировану групу прихильників Д Н Р, які працювали під прикриттям новоствореного Міністерства інформаційної політики, які започаткували та здійснювали технічну підтримку, будемо сказати, терористичному каналу «Новоросія Т В». Сьогодні у, в одному із місцевих судів нашої області відбувається слухання цієї справи. Зловмисники затримані. Я думаю, що наш суд прийме рішення відповідно до вчинених дій вказаними причетними особами. Також слід відмітити, що вжитими нами заходами на території України, от, ми зафіксували перебування бойовика, який був командиром екіпажу Нони, яка обстрілювала наших військових, в тому числі і в аеропорту Донецька. Зловмисника ми затримали спільно з Тернопільським управлінням на території Тернопільської області, при, затримали, заарештували і сьогодні притягнули до кримінальної відповідальності. Дійсно, у нас рівень терористичної загрози на Житомирщині сірий, він один із найменших. Це завдяки тому, що якщо ми в дві тисячі чотирнадцятому році попередили сім терористичних актів і дуже зухвалих терористичних актів, де зловмисники мали намір вчинити вибухи, вчинити безлад на території Житомирської області, ми зловмисників затримали, а потім їх обміняли на наших військовополонених. То в дві тисячі п'ятнадцятому році у нас терористичних актів попереджено не було. В зв'язку з тим ми перейшли В загрозу, як в зону, в сіру зону, будемо так сказати, перейшли. На сьогодні в області функціонує координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки в Житомирській області, яка представлена керівниками всіх силових структур, а також представниками органів влади та управління. І також вперше в цьому році до функціонування координаційної групи антитерористичного центру мною було включено громадських активістів, а також колишніх учасників АТО. На сьогодні ми провели комплексні антитерористичні навчання на території області з приміненням як бойової техніки, так всіх підрозділів, спецпідрозділів силових структур, які знаходяться на території області. І навіть одне антитерористичне навчання, досить таки з потужною військовою зброєю, ми провели за участю виключно спецпідрозділів інших силових структур без задіяння спецпідрозділу «Альфи» Управління Служби безпеки України. Це показало те, що ми в змозі реагувати на терористичну загрозу в залежності від ситуації, яка складається. Як з приміненням бойової техніки, як з приміненням підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, так і спецпідрозділів Національної поліції та Служби безпеки України. Дійсно, це таке запитання, яке на сьогодні лежить в сфері обговорення кожного громадянина, кожного посадовця. Це дуже відповідальне завдання, яке поставив перед Службою безпеки України президент України. І я вам хочу сказати, воно є першочергове. Що стосується боротьби з корупцією, то на Житомирщині силовий блок, як органи прокуратури, Національної поліції, Служби безпеки України, ми діємо в єдиному ключі, в єдиному векторі, в єдиному напрямку, тому що сьогодні законодавець, він чітко розділив повноваження. Якщо оперативники Служби безпеки України викривають злочин, то документують вони спільно, як правило, з Національною поліцією, а процесуальне керівництво здійснює обласна прокуратура. Сьогодні не було б на території області таких результатів роботи, якби дія силових структур не була б злагодженою. Чому вона сьогодні злагоджена і чому я говорю, що вони працюють в єдиному векторі? От, будь ласка, буквально нещодавно, в понеділок, ми викрили зухвалий факт хабарництва посадовця, державного реєстратора, який за свої обов'язки, які він повинен був зробити на протязі години, витребував вісім тисяч Доларів хабаря. Ми сьогодні можемо констатувати, що першу частину дві тисячі доларів він отримав як гарантію того, що він отримає решту суми. І коли решту суми ми передали сто шістдесят тисяч гривень, ми затримали хабарника на гарячому. Це все стало результатом спільної дії. Перше, ніхто не здійснив як розголошення інформації. Ні міліція, ні поліція, ні прокуратура, ні С Б У. Справа в тому не тільки взяти на хабарі зловмисника, а справа в тому, щоб ці наші дії правоохоронців були доказом в суді. Тобто ми не повинні були спровокувати якісь дії, не повинні штучно були якось чином сприяти. В даному випадку ми задокументували, і це ще раз показало, що ні один хабарник, який би він не був е, розумний, він не уникне кримінальної або законом визначеної відповідальності за свої протиправні дії. Я на це неодноразово наголошував як на вашому телеканалі, так і в засобах ЗМІ. Ви знаєте, що ми взяли на хабарництві е, державного службовця посередником хабарів, якого був е, чоловік. Ви знаєте, що ми взяли е, на хабарництві е, високопосадовця, посередником якого був близький родич, там кум і так далі. Ми сьогодні розкрили схему хабарництва, де високопосадовці працюють в парі. Голова райдержадміністрації одного з районів області був звільнений з посади. Сьогодні на Житомирщині боротьба з корупцією ведеться таким чином, щоб забезпечити цивілізований, нормальний спосіб функціонування як малого, середнього чи великого бізнесу, так і всіх прав, забезпечення всіх прав та обов'язків наших пересічних громадян, щоб вони сьогодні бачили, що вони йдуть в Держземагентство, отримують земельну ділянку і від них ніхто не вимагає ні п'ятдесят, ні сто, ні сто п'ятдесят гривень. А ми такий факт розкрили, де чиновники реєстрували десять тисяч земельних ділянок, за це отримали по сто п'ятдесят гривень. За що? Я сьогодні звертаюся до мешканців області. Не бійтеся, ви звертаєтеся в управління Служби безпеки України в Житомирській області. Який б той хабарник не був, з якими ви вимогами, ми сьогодні з новим губернатором Ігорем Петровичем Гундичем, сьогодні силовий блок надасть цю інформацію для того, щоб такого чиновника звільнити як мінімум з посади. А друге наше завдання – притягнути його до відповідальності, відповідно до того, який він злочин зробить. Ми сьогодні можемо стверджувати силовий блок області про те, що ми викрили і ще декілька зухвалих злочинів в чині хабарництва. Що стосується керівників так званих МСЕКів. Ми викрили хабар, керівник Установи якої вимагав від інваліда без ноги кошти на підтвердження його інвалідності. Ви розумієте, куди вже пішли ці хабарники? Вони вже просто не мають межі своїм незаконним діям. Ми викрили таких три керівника. Ми очистили медичні установи, медико-соціальні експертні комісії від таких посадовців. Ми викрили злочини в сфері державних контролюючих органів. Мені прикро говорити, але ми на сьогодні відкри... викрили організовану злочинну групу, яка займалась торгівлею наркотиків з числа працівників правоохоронних органів. Це прикрили, зухвалий факт, але дуже добре, що це одинокий факт, що у нас більше таких фактів не фіксувалося. Сьогодні ми прикрили дії організованих злочинних угрупувань в районах області, де місцеві маленькі криміналітети подумали, що вони вже здійснюють правосуддя. Ми цю роботу будемо продовжити. Силовий блок настроєний на те, щоб на Житомирщині, в обласному центрі був мир, спокій, злагода, громадська безпека і як мінімум мінімізувати оті якісь протиправні дії, вчинені на ґрунті хуліганства там, чи крадіжок і так далі. Я сьогодні хотів би констатувати, що лісова галузь досить потужна в Житомирській області і, відповідно, є е, наші заходи, які в той чи іншій мірі реагують для того, щоб недопущення розкрадання, недопущення незаконних вироботок, недопущення е, лжеекспорту і так далі. Ми сьогодні припинили вирубку, зухвалу вирубку сто п'ятдесятирічних дубів в Андрушівському районі. Під прикриттям колишніх працівників міліції було нами виявлено, задокументовано, і на сьогодні вирішиться питання до притягнення до відповідальності причетних осіб, де ми затримали близько ста кубів дуба першої категорії. Ми сьогодні припинили лжеекспорт і вилучили майже вісімсот кубометрів деревини, яка мала поступити без документів, за фіктивними документами в одну із країн Азії. Ми сьогодні припинили безлад, який творився в Коростенському районі. Сьогодні всі зловмисники, які функціонували на теренах цього району, просто покинули район.
Ми робимо все можливе разом спільно з працівниками Національної поліції, прокуратури області у цьому напрямку. Я хотів констатувати, щоб ви чітко зрозуміли, що в управлінні в Служби безпеки України не є компетенція боротьба з незаконною вирубкою лісу або там з незаконним видобутком копалин. Ці статті Кримінального кодексу під, підслідні Національній поліції. Але в зв'язку з тим, що у нас прокуратура є координатором боротьби з злочинністю на території області, нами створені спільні групи, спільні оперативно-слідчі групи, які проводять свою відповідну діяльність. І у зв'язку з цим нам вдається здобути певні результати на цьому напрямку. Ми думаємо, що ми і припинимо подальший експорт по заниженими цінами деревини, ми припинимо і подальші, навіть і, як кажуть, малочисельні незаконні крадіжки лісу. Це справа часу. Звертаюся до мешканців обласного центру, мешканців області. Всі ви можете в будь-який час, як в приймальні дні, як і неприймальні, завітати до нас. Ми вислухаємо ваші пропозиції, ваші побажання, вашу проблему і постараємося її тим чи іншим чином врегулювати. Що стосується із звернень, які ми провели, да, дійсно до нас багато звертається громадян. Багато в чому ми зараз, як Служба безпеки України, обмежена законодавцем. Не всі ті злочини або правопорушення з викриттям або з викриттям, де громадяни звертаються до нас, вони не підслідні органам Служби безпеки України. І нам приходиться працювати спільно з Національною поліцією та прокуратурою. Але по тих, де підслідні нам, ми вживаємо заходи відповідно до вимог чинного законодавства. Майже шістсот громадян звернулося в тій чи іншій мірі їм цінити, яким чином Служба безпеки спрацювала. Я думаю, що це, на це питання мені навіть нескромно відповісти. Ми працюємо не тільки з громадянами, ми працюємо і з громадськими організаціями. Ті громадські організації, які налаштовані на сприяння Збройним силам, сприяння у проведенні антитерористичної операції, для забезпечення злагоди, безпеки, громадського порядку на території області і на території обласного центру, для них завжди двері відкриті. Ми отут проводимо наради, ми проводимо зустрічі, ми розглядаємо гострі, болючі питання, як питання і обласного центру, так і питання області, але ті Представники, які себе під вивіскою громадських організацій хочуть вирішити або розв'язати за допомогою силовиків якісь свої меркантильні інтереси, їм сюди якби хода заборонена. Ми на ці умови не прийдемо. Служба безпеки України і управління Служби безпеки в Житомирській області працює на громадян, на пересічних мешканців, для того, щоб вони повірили в те, що у нас є велике європейське майбутнє. Представники тих, які хочуть під видом чогось там впливу тої чи іншої силової структури задовольнити свої, в тому числі економічні проблеми, їм ходи немає, ми з ними співпрацювати не будемо, їм буде дана правова оцінка і чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра вони на своїх махінаціях будуть притягнуті до тої відповідальності, яку вони заслуговують. Що стосується для інших патріотів, наших проукраїнців, будь ласка, давайте будемо спільно вирішувати те чи інше наболівше питання. На завершення нашої програми хотів би привітати мешканців міста Житомира, області з новорічними та різдвяними святами, побажати вам міцного здоров'я, миру, родинного затишку і подякувати за тісну співпрацю з управлінням Служби безпеки України в Житомирській області. Щастя вам!